Доброго вечора! Ми з України, я Ірина. І з нами знову ТЄРЄМОЧЄК. Як зазвичай у нас на е, вечерю <laughs> маленький принц, я шуткую, і е, темне таро. І так, будемо зараз дивитися разом, е, що, е, що робиться за поребриком в Кремлі, які в них плани, які стратегії, що вони задумали, що в них робиться. Те, що ми не знаємо, можливо. І так, вже щось випадає. Зараз будемо дивитися. А, ви знаєте, ми вже говорили про це. А, перемоги їм не віддать. Україна переможе. Це вже вони всі знають. Щоб ви зрозуміли, вони це знають. Вони зрозуміли, що е, оця точка невозврата. Е, будь ласка, я попрошу вас, хто знає, як сказати українською точка невозврата. Я стараюся говорити українською мовою, але не все я пам'ятаю. Коли людина трьохмовна, е, забуваються деякі слова. І так, трансформацію вони, як би це сказати, у них зараз все дуже помінялося, дуже зараз помінялося. Після світлих часів у них були, бачите, світлі часи, настають темні часи. А в нас навпаки. У нас буде наставати вільна, незалежна, тому що дев'ятка монет – це незалежна, наша незалежна Україна буде помаленько зараз звільнятися. І вони це знають. Щоб ви розуміли, вони це знають. Їм тут все ясно. Сонце показує, що їм все ясно, що їм оцих всіх перемог не бачити. Це вони розуміють. Ось, що вони вже, ось ця карта ще й говорить, в болото засіли. З такої країни, але ви не забувайте, що це темне таро, і воно зазвичай показує нам карти трошечки, я так скажу, викривлено. Тобто в темному світі. Ще більш усугубляється. Ось. Вони думали, що вони показушно дуже-дуже така країна. А ось, ось хто вони. Темні ділішки їхні зараз вийшли наружу. Це все стало показовим. Їхні злочини, ось які вони тягнуть за собою, їм їх не позбутися так легко. Тому що зараз техніка така, що зараз все викладається в інтернет. Є сателітні ось ці супутники, які це все фотографують. Їм не можна зараз нічого приховати. Дивимося, що ще.
Цікаво. Тобто вони вже знають. Пам'ятаєте, ми колись ще місяць, два, три дивилися назад а, ТЄРЄМОЧЄК, і а, вони ще не думали. Вони ще думали, що вони щось ще накрутять. Тепер вони вже, я бачу, вони конкретно розуміють, карти конкретно показують, їхні світлі часи вже позаду. Що вони з цього приводу хочуть робити, якщо вони знають, що у них вже виходу немає? Що вони будуть робити? Нових можливостей шукати, таємні угоди робити, бачите? Так. Е, пробувати втриматися на плаву. І вони, до речі, бачать, що Україна розцвітає, і вони хочуть, до речі, ви знаєте, те, що в них ще залишилось, який є, якось ще себе утримати. Хоча вони знають, що, що вже то, тої е, позиції вони не будуть мати у світі ту, яку вони мали до цих пір. Проти них, ну, я не побоюся сказати, дев'яносто відсотків ем, проти них йдуть. Ось, і вони зараз, через те, що вони вже знають, вони шукають угод з країнами, які були колись відсталими, ну, ніби ж то відсталими, так? З країнами, які не мали того, ви розумієте, їх уже, навіть якщо їх не визнали країною терористів, так? Тероризму, ось, то все рівно вони вже ем, на декілька сходинок вниз спустилися. Вони вже, як то кажуть, є же ж а, категорія країн, там вища, нижча, ще нижча. Вони, ну, до підвалу вони, може, ще не дійшли, але вони е, дуже втратили свій авторитет. Дуже втратили. І е, це вже показує, що вони як той вуж на сковороді викручуються. Шукай, але шукають. Ви бачите, у них зараз жага знайти щось підпільне, щось таємне, з кимось якісь угоди. І щоб протриматися, тому що ця карта каже нам протриматися. Їм треба протриматися, їм треба, ви знаєте, це ще, я що ще бачу? Нагнітання свого народу я тут бачу. Для того, ви бачите, патріотизм. А, ну, в Совєтському Союзі завжди, в Радянському Союзі завжди а, була нотка оцього патріотизму. Вони всі країни коло себе принижували. Ось це було таке приниження усіх а, народностей, тільки росіяни, вони пуп землі. Всі інші – це їхні слуги. Ви згадайте, які Анекдоти були. От згадайте, згадайте навіть а, до а, війни, а, навіть згадайте до того, як наш президент став президентом. Згадайте, про що вони висміювали. Я не дивилася це, але мені а, колись а, дурниці надсилали цього дев'яносто п'ятого кварталу. І я, і я чула, і я думала, як можна таке слухати? Це ж прихована пропаганда про Україну. Там такі гадості про Україну говорили. Прямим текстом. І ось це було е, приниження і інших народностей, не тільки України, не тільки ось, ем, я коли маленька була, я згадую Молдавію теж. Вибачте, обсирали, вибачте. Розумієте, це було в Радянському Союзі м, приниження інших, е, обгадження інших, щоб себе виставити. О, розумієте, я вам зараз дещо поясню, кому цікаво. Люди, які, ви знаєте, ось я зараз такий приклад приведу. Коли біженці, сирійці тікали в Європу, як Австрія, я дуже добре пам'ятаю, як Австрія їх прийняла. Ви собі не представляєте, як ці сирійці загадили Європу. Ви не можете собі уявити. А тепер австрійці так і говорять, тієї Європи більше немає. Чому? Тому що низькочастотні люди, вони не стараються, от як ми, українці, ми коли кудись їдемо, ми стараємося, ми вкладаємо свою культуру, ми е, е, розходимося з тими країнами, ми вносимо свою культуру, ми не принижуємо, ми, в, як би це сказати, якийсь вклад свій підтримуємо інших народностей, поважаємо. А низькочастотники, що вони роблять? Вони намагаються не піднятися вверх, а упустити тих, хто високочастотні. Щоб ви розуміли, це такий принцип. Людина, яка лахатрон, щоб ви розуміли, я, я, я буду говорити прямим текстом, мене вже прозвали ем, гострий язичок, нехай вже так і залишиться. А краще правду сказати, ніж е, щось там приховувати. Ось вони, ці низькочастотники, вони не намагаються піднятися вверх, щось навчитися, культури. Це рідкість велика, коли людина тягнеться вгору. А вони намагаються все впустити вниз. Тобто перероблюють високочастотні речі на Дерьмо, я так і скажу, як мені йде. Розумієте? Понижають. Підний. От так само, і ось, ось мені це йде, ось ця карта мені це показала. Бачите, з якою злостю свій прапор несе. І захищає далі свої е, е, ідеологія. Це от, от не знаю, чому ось це мені пішло як совєтська ідеологія. От подивіться добре. Невже це не є совєтська, ця радянська е, ідеологія? Оця, оця патріотизм, фальшивий патріотизм. Подивіться, який. Фальшивий патріотизм. Отак мені пішло, я просто вам трошки роз'яснила. Ось, ось так я це бачу. Е, шукають вони, тобто, якихось можливостей, таємні договори, щоб ще якось втриматись. От якось так, мої дорогенькі, якось так я бачу. Що вони будуть, а які в них плани стосовно України? Ну, це забагато, це забагато. І так, плани, які в них плани стосовно України? Україна вийшла вже. Ну, ви бачите, вони не відступили. Вони би, бачите, це можна сказати так, заморозити конфлікт на тому місці, на якому є. Усі сили намагання повернути Україну назад. Повернути її. Її, ви бачите, ось дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це дуже хороша карта, стабільна карта. Але тут не вистачає десятого. Тобто ще одного кубка. А це і є наша Україна. І вони будуть періодично, ви бачите, ось ця карта говорить, періодично вони все рівно будуть Україну намагатися пере... повернути назад. Наразі а, їхній а, план, бачите, застій. Тобто помірність. Помірність – це коли затягується, от затягування. Затягування війни, у них великі втрати, вони не можуть, бачите, вони не бачать наразі можливості йти далі. Нема сил, нема ресурсів, нема нічого. Ось так. Навіть якщо там що-то і є, так я розумію, що там вони ще мають. Ось, але ту допомогу, яка Україна зараз отримує, вона набагато більша за їхні. У нас переваги зараз в тому, що у нас кращі технології, чіткіші, конкретніші, як би це сказати, потужніші. Ось, краща технологія. І в них вони трошечки шкутильгають перед нами. І тому це затягується. Вони не можуть зараз. Але, ви розумієте, карти показують, вони не відмовляються від України все рівно. По-любому. Там іде, ми дивилися перед цим, іде ідеологія зараз, страшенна ідеологія, вона завжди була. В Радянському Союзі завжди була, і не тільки в Радянському, і до Радянського Союзу. Ідеологія була в них така, що е, е, ці оркостанці, вони щось, а всі інші народності нічого. В них так було завжди. І це йшло через ем, е, якісь смішинки, через анекдоти, через якісь е, ка ве ен та, та квартали всякі різні. Щоб ви це розуміли. Ось, це було на таку публіку розраховано. І це, в принципі, продовжується і далі, щоб ви розуміли. Ось, і не відмовляються від України. Це просто, е, ну, і в Таро, яка карта може сказати замороження? Я тільки бачу ось це, затягування, навіть не замороження, а затягування конфлікту цього. Навіть не конфлікту, а війни. Затягування, бо неможливість йти далі. Вони повинні, можливо, ви знаєте, вони навіть, мені здається, розуміють, що їм прийдеться відступити. Вони це розуміють, а вони не хочуть. Тому вони зараз роблять все для того, щоб це затягнути. Зараз ми подивимося. Але ви повинні розуміти, вони не відказуються від України. Їм Україна конче. Без України немає повного. Це не повне. Їм потрібно нас знищити і територію забрати. Але мені цікаво, ось тут подивитися, як вони будуть затягувати, якими методами. Будуть, так. Будуть затягування шукати, вони будуть шукати можливості. Будуть, знаєте як? По-перше, шукати ось ці можливості надалі, так? Наступати на ті самі граблі. Ось такий метод в них. І проталкувати силою. Силу застосовувати, протав, проштовхувати, продавлювати, натискати на деякі країни, щоб допомогли. Ось, і це буде, ну, шаманити, можливо, теж. Вони це вміють, мастаки на це. Ось, і е, я не бачу, що тут вони відступають від України конкретно, що вони е, збираються здаватися. Ні, ні, затягування. І далі, і далі, спроби будуть далі. Буду, ви знаєте, якщо ми їх зараз не зупинимо, ось так мені пішла інформація, що вони будуть ще жорстокіше нападати на нас. На жаль, так. Це у нас тільки один е, шлях, мої дорогенькі, тільки один шлях – це їх повністю знищити і ізолювати. Ось так. Тепер дивимося, мої дорогенькі, е, валер'яночку, яку надію, яку пораду нам дасть на сьогодні маленький принц. І так, дивимося.
Десятка кубків. Це перемога. Повна перемога. Бачите, яка надія йде? Повна перемога. Повна радість буде то тільки тоді, коли буде повна перемога. До повної перемоги. Дивимося. Ось, концентрація у нас повинна йти на по... Це те, що я тільки що говорила. Ніякої заморозки, ніякої це, а, ніяких їм поблажок не давати. Концентрація, нікого не слухати, хто нам каже, що треба е, щось заморозити, якийсь конфлікт чи що. Ізоляція, повна, повна перемога від, е, як це сказати, відвоювання наших повних територій. Тобто з Кримом, з Донецьком, усе, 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 що належить, е, належало до е, розвалу Радянського Союзу. Ось коли Союз розвалився, ось які були у нас кордони, ось це все повинно бути до нас перейти. Ось, ось так. І ніяк інакше. Ви повинні, ми повинні це розуміти. Але, в принципі, дякувати Богові, у нас зараз, в принципі, така політика. Я не бачу, щоб і президент щось інше говорив. Якщо і іноземці якісь є, там Європа трошечки щось там мутить, а у нас жорстка позиція, повна перемога, повне ем, е, відвоювання, тобто ем, е, забирання назад наших територій. Ось так, мої дорогенькі. Тож, разом до перемоги. Йдемо разом до перемоги. До повної концентрація зараз тільки на перемогу. Зараз не можна, як би це сказати, відвлікатися на якісь ем, речі не такі важливі. Ось так, мої любі. Я бажаю вам мирної ночі, мої дорогенькі. Бережіть себе, спіть гарно, щоб вам снилися хороші сни. І добраніч, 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 мої любі.